Турнірів, змагань. Золотими медалями за високі досягнення у навчанні нагороджені та обласного етапів всеукраїнських олімпіад, міжнародного конкурсу
З хімії Данильчук Дмитро та з астрономії і технологій Чумак Катерина. Відмінники навчання
енергозбереження, переможниця другого етапу Всеукраїнської олімпіади з економіки, Бакалінськ, Ковальчук Владислав та Геркотан Андрій. Незабутніх вражень, щасливих подій, дорогі випускники!
міських та обласних олімпіад. Надзвичайно творчі та активні Заплотинська Анастасія, Посмерега Анастасія, Дубчак Ярослав, Кошман Денис, Кішка Святослав, Чеснова Марія. Гімназія пишається своїми спортсменами Бондаренко Іриною, Самойленком Максимом.
І славу понесла по всьому світу. Черкаси, чарівні Черкаси, мов чайка на хвилях Дніпра. Черкаси чарівні.
Насправді, я не буду перед вами тут виступати якимись стандартними кліше, бо розуміючи, що більшість з вас вже чекає на закриття офіційної частини і відкриття так званої неофіційної частини. Бо я сам п'ятнадцять років тому, як закінчив школу, і чітко пам'ятаю свій випускний, і пам'ятаю ті хвилюючі моменти, які відбуваються саме в ці хвилини. Але єдине, що я хочу сказати, от я є представником молодої, молодого покоління. Але ми є гумусом, гумусом розвитку цієї країни. Ми закладаємо підвалини розвитку цієї країни, підвалини для розвитку європейської України. Але ви всі є майбутнє цієї держави, майбутнє цього міста. І тому єдине, що ще хотіли б зазначити, слова нашого також представника молоді Славка Вакарчука, який каже, все буде добре. Тому вас святом, ваших батьків святом, і мрійте, мрійте, бо мрії збуваються. Святом вас! Слава Україні!
Міської ради Олександр Романович Радуцький.
Шановні черкащани, дорогі діти, шановні батьки, вчителі, вітаю вас з святом День випускника. Я сьогодні стою перед вами і виступаю тут не в якості представника влади, а в якості батька доньки випускниці. Я також хвилююсь, як і ваші батьки. І відчуття внутрішнє, що сьогодні свято радісне і сумне. Радісне для вас, бо ви нарешті закінчили школу. Сумне для нас, для батьків. Ви сьогодні стали дорослими. Ви сьогодні стали шкільних парт, зробили перший крок в доросле життя. Бажаю вам, щоб у вас був життєвий шлях рівний, спокійний і добрий. І хочу, щоб ви всі пам'ятали, де б ви не були, але Черкаси завжди будуть вас зустрічати батьківською любов'ю і підтримкою. Я вас всіх люблю. Дарю вам своє серце. Щастя! Слава Україні!
Майнули, те, чого кожний в думках з нас бажав. Ось воно трапилось, ми дотягнули, але радості щось малувато, і в очах у батьків сумувато, але це вже все буде без нас. Вчителю рідний, ти скільки віддав, щоб ми навчалися, вміли і знали, скільки ночей через нас не доспав, скільки сипинок до скроней припало, вас найкраще ми всі ми бажаєм, як батьків дорогих поважаєм, і старіти, як довше бажаєм, від хвороб нехай Бог боронить, чекає попереду нас інше життя, різні витівки долі, де ти дитина.
Ради. Міський методичний кабінет установ освіти висловлює подяку за допомогу у проведенні міського свята День випускника міста.